Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Народна влада». Сьогодні гість студії сам голова Сумської обласної ради Семен Салатенко. Пане Семене, я вас вітаю. І, як завжди, на початку програми інформація до відома.
Дякую.
Семен Павлович Салатенко народився двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Суми, має дві вищих освіти. Працював менеджером, спеціалістом, юристом в різних установах, в тому числі і державних, помічником Сумського міського голови. Брав участь в антитерористичній операції на сході України, член партії «Батьківщина». четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року обраний головою Сумської обласної ради. З декларації про майно, доходи і витрати за дві тисячі чотирнадцятий рік сукупний дохід склав двадцять дві тисячі вісімсот дев'ять гривень дев'ятнадцять копійок. Має у власності половину квартири у місті Суми загальною площею п'ятдесят шість і три десятих квадратних метри, дев'ятсот сорок одна гривня шістдесят одна копійка кошти на банківському рахунку. Як треба було вчитись, як ви вчились в школі, щоб стати оце головою обласної ради? І взагалі, які були ваші мрії дитячі про майбутнє? Ким ви мріяли стати в дитинстві?
Я в дитинстві мріяв стати істориком. Мені подобалась історія, я історію люб, любив просто донестями. Днями і ночами сидів над історичними книгами, брав участь в олімпіадах, вигравав навіть олімпіади, їздив на республіканські олімпіади, навіть займав там призові місця десь роки три чи чотири підряд. І ну, мені історія дуже подобалась. Ну, а в якийсь момент вже в університеті зрозумів, що політика мені почала подобатись більше, ніж історія, тому що що таке історія? Історія – це політика минувщини. А, на жаль, у нас в країні історія нашої країни нікому не потрібна, треба творити вже сучасність. Ну, і творимо сучасність.
Семене, я ось хотіла повернутися у четверте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли саме вас обрали головою Сумської обласної ради. Ну, я розумію, що це для вас, звичайно, тридцять два роки, молода людина, це, ну, велика подія в житті. Скажіть, будь ласка, ось які почуття вас тоді, тоді охоплювали? Ви цього очікували, не очікували? Ну і взагалі, ось проголосили, що сорок сім депутатів віддали свої голоси за Семена Салатенко. Він став головою.
Я тоді відчув, що все лише тільки починається. А в принципі, на той момент була серйозна втома, але я навіть не відчув жодних емоцій. Емоції я відчув тільки тоді, коли я вже прийшов в цей кабінет. І насправді декілька днів я просто не розумів, що відбулося, і була така навіть легка паніка. А, а що, а як?
За що хвататись?
Особливо, а, за, за що хапатись, особливо, коли я прийшов на першу свою робочу нараду, я зрозумів, ну, зловив собі на мисль, на думці, що я не можу, взагалі, я навіть жодної думки не маю. А що, а що робити? Ну, це, це правда.
Ну, все тільки починається. Не є посада і крісло самоціллю. Самоціллю є лише результат. Результат – це нормальна, нарешті, українська влада в Україні і на Сумщині, зокрема.
І на Сумщині, зокрема. Ну, зараз вже ви трішки звикли до цієї своєї нового такого амплуа. Як ви зараз почуваєтесь? Ви вже вжились у роль голови обласної ради, ось майже два місяці пройшло. І чи складно вам зараз працювати? Як оцінюєте свою команду, то, хто тут вам допомагає?
Команда лише формується.
Mm.
Команда формується. Коли формував, ну, почав формувати команду, зробив ставку на повну відсутність, ну, політики. Тобто беру, в команду беру людей в незалежності від їх минулих політичних поглядів. З, з одного боку це виглядає, ну, ти, ну як так? От. А з іншого боку, розумієте, у нас стільки багато зовнішніх ворогів і викликів в Україні, mm-hmm. що ми не можемо дозволити собі внутрішньополітичні чвари. Оце як бійка двох дітей. Хтось повинен сказати: все, стоп, ну я, я вже битися не буду. В якийсь момент, можливо, коли там був на війні, можливо, вже от під час виборів голови, я просто сказав собі внутрішньо стоп. Я зорієнтую всі свої зусилля не на з'ясування, чия партія краще, хай навіть в ущерб собі, а зорієнтую свої зусилля, як зупинити зовнішнього ворога. А зовнішній ворог – це не тільки Росія, це корупція, це злидні, це страшенне воровство, яке панує в усіх сферах. Просто крадуть все, просто тянуть все, що, все, що бачать. І от для мене це став головним ворогом. А від політичних поглядів я, скажімо так, трохи відійшов.
Намагайтесь, на, принаймні намагайтесь відійти.
Ну, на, на, ні, ну, з, повністю не, не, не можна відійти, але намагаюся відходити. Так, я залишаю, ну, там, я член Батьківщини, я за Батьківщину.
Ви ж пам'ятаєте про це?
Це, я пам'ятаю про це завжди. Навіть і портрет Юлії Володимировни, Володимировни на стіні це нагадує щодня. Я пам'ятаю і Майдан, я пам'ятаю весь свій політичний шлях, який пройшов. Але для мене пріоритетом залишаються люди Сумської області, їхнє життя. От це головне. Дуже добре, коли ти робиш щось. Е... Ну, наступати на горло власній пісні завжди складно. От завжди хочеться, щоб ти наступив на горло чиєїсь пісні, але це була не твоя пісня. Завжди хочеться, щоб колхоз був, але не в нашому селі.
Ну, та, така роль політика.
Я знаю вас давно як громадського діяча, як політика, ну, принаймні десять років ви цим займались точно. Але зараз потрапили і відразу отаке велике, високе крісло, ну, власне, з Майдану в крісло голови Сумської обласної ради. Скажіть, як, на вашу думку, взагалі змінилась ваша уява про чиновників?
Моя думка про чиновників, ну, і змінилась, і не змінилась. Ну, вони люди, такі, як, які є. Вони є...
Ну, вони потрібні, як на вашу думку, взагалі-то?
Е,
Тож говорили чиновники, якби їх не було, то ніхто б не замітив.
я вважаю, я вважаю, що система, держ-, державницька система України потребує негайного реформування, навіть повної заміни.
Угу.
Але ми повинні зрозуміти так, що кожен уряд, чи, вірні, кожен народ має той уряд, на який заслуговує.
Ну, яке це слово.
Хто ті чиновники, яких ми бачимо? Ну, за винятком дрібного проценту великих чиновників. дев'яносто дев'ять відсотків чиновників – це прості люди. Такі самі, які живуть на одній з нами вулиці, в одній такій же з нами квартирі, отримують точно таку ж заробітну плату і мають, ну, приблизно десь схожий менталітет.
Звичайно. Ну, в цьому ви переконались, вже потрапивши сюди.
Да, вже в цьому потрапив, потрапивши сюди. І зміна системи – це не просто взяти одних людей, вигнати і набрати інших. Це, перш за все, треба змінити світогляд навіть всередині себе.
І якісь підходи до роботи, так, якусь...
Да. Будь-яка система повинна змінюватись з, з самого себе. Це перше. Друге, потрібен підход, який ми повинні зрозуміти. На дворі двадцять перше століття. Електронна система документообігу. Інший світогляд в обробці інформації і документів. Інший підход до, ну, до спілкування людей. Раніше люди писали один одному листи раз на місяць, да?
Ну, звичайно, звичайно.
А тепер люди пишуть один одному смски.
СМСки в чаті спілкуються, у Фейсбуці.
Так. І, в принципі, люди, які раніше не знали, що таке комп'ютер, зараз в цьому комп'ютері живуть. І держава повинна змінитися, і чиновники повинні змінитися. У нас занадто багато паперової такої статичної, навіть в деякому випадку статистичної роботи.
Це ви помітили вже тут.
Да.
<laughs> Ще ж.
Її треба прибрати. От чому ми вводимо, наприклад, ми, Сумська область, одна з чотирьох, яка приєдналася до iGovernment, електронного уряду.
Саме цьому.
Це, це, це нове слово в урядуванні, яке буде тільки впроваджуватися з помилками, з проблемами, але воно буде впроваджуватися. У нас буде новий електронний уряд. Не в цьому році, через три роки він буде. Це полягає в чому, що Людині не треба вистоювати черги, здаючи там аналізи до лікаря. Все це можна робити через інтернет, через електронні картки, свою особисту медицинську картку носити з собою як банківську картку. І прийти в будь-яку систему.
Це буде дуже добре.
Це не відбудеться завтра, навіть може через рік не відбудеться. Але шлях буде покладений в цьому вже в цьому році. Ось головне завдання – повністю змінити світогляд людей. Ми нове інформаційне суспільство, і ми повинні в цьому інформаційному суспільстві жити.
Я вважаю, що люди готові змінювати свій світогляд, але ж чи готова змінюватись, ну і, власне, наскільки швидко ця система, щоб ми не були, як ті говорять, кремльовські мечтателі.
Міняємо.
Так, ми вже змінюємо дуже довго, але як ходили ми в цю лікарню і як вистоювали ми черги, так і вистоюємо відношення, скажімо, самих працівників до тих же людей.
Міняємо.
Мені здається, що перш за все людям треба, можливо, міняти, ну, відношення і ставлення один до одного навіть, так?
Да. У нас система як була раніше побудована? На тотальному приниженні. Дитина приходить в школі, її принижують, вона йде в університет, її принижують.
Так. Так, звичайно.
Вона йде на роботу, її принижує начальник. Вона стає начальником, вона принижує підлеглих, тому що її є начальник, який згори її принижує. Навіть сама система обслуговування людей в бюрократичних установках, отримати цей папірець, вона також на підсвідомому рівні заснована на приниженні. Прийти, вистояти безглузду чергу, отримати безглуздий папірець, піти з цим безглуздим папірцем в інше місце, отримати ще безглуздіший папірець, з цим безглуздішим папірцем піти в третє місце і там вже отримати необхідну собі довідку.
Так.
Все, що можна спростити на рівні операційної системи одного комп'ютера.
Ну і як ви вважаєте, ось ви як голова, що ви можете зробити вже на цьому, ну, на рівні регіону хоча б, на рівні області? Що може зробити голова обласної ради разом з радою, там ще на кого ви опираєтесь?
Один голова обласної ради нічого зробити не може. Але е, голова обласної ради як комунікатор депутатського корпусу, який і буде впроваджувати ці зміни, він може разом з депутатами зробити вже значно більше.
Погоджуюсь.
А якщо голові обласної ради вдасться залучити на свою, на свій бік народних депутатів, громадських діячів, то це вже буде такий, знаєте, потужний сніговий ком, який покотиться з гори і десь щось там серед, внизу змінить кардинально.
На свій бік. Зрозуміло. Ну,
Але ну, ми повинні розуміти, що плинність часу там, два місяці чи два роки – це для глобальних змін це ніщо. Не відбувається глобальних змін за два роки.
добре, звичайно.
Ми повинні це розуміти, але поступово йти. От.
Ну, ви зараз особисто ви відчуваєте якісь зміни? Тому що, ну, люди, скільки б ми не говорили з ними, от люди здебільшого говорять, ми стали жити гірше. Ну, гірше, живемо ось і все, і вони не відчувають якихось покращень.
На жаль, ми, на жаль,
Ви особисто.
У обласної ради занадто мало повноважень в галузі економіки. Більше того, ці повноваження намагаються відібрати. Ось переведенням підприємств великих на обслуговування в Харків.
Угу.
Це спроба забрати в, у влади обласної громади економічні важелі, щоб покращити, ну, хоча б бодай там на піввідсотка покращити життя людей. Важко залучати інвестиції, розвивати промисловість, якщо ти залежний від тих чинників, на які не можеш впливати. Ну, на харківську податкову. Будь-який приходить підприємець, відкриває виробництво, приїжджає харківські податківці, його закривають.
Я розумію цю проблему, але ж вам не здається, що це іде звідти, коли ми минулого року говорили і приймали рішення про укрупнення громад. Розумієте? Тоді ми говорили, що вони будуть...
Знаєте, укрупнення.
Це лише перший крок.
Давайте перейдемо від укрупнення громад до укрупнення бюджетів.
Ось і я так думаю.
А, а от, от цього і не відбулося.
Але чи відбувається з укрупненням громад укрупнення бюджетів? Розумієте, ми зробили крок, давайте укрупнимо. Ми так, укрупнили, укрупнили. До речі, і ваші колеги також голосували і підтримували все це укрупнення.
Дивіться.
А тепер ми що бачимо на виході?
Ми укрупнили громаду, але не укрупнили бюджет.
Ага.
Навпаки. Всі соціально-бюджетовитратні статті ми переклали на плечі цих укрупнених громад.
Угу.
Профтехосвіта, ну, на жаль, на жаль, ми перемогли в цьому випадку, на щастя, чи на жаль, на щастя.
На щастя. Що? <laughs> Так, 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 на щастя.
А, але, на жаль, медицина, медична субвенція сорок чотири мільйони, яка менша в цьому році, ніж е, в минулому.
Угу, угу.
Ми говоримо наступне. Децентралізація повинна бути з децентралізацією бюджету. Сумська громада, яка заробляє кошти, не повинна просити дайте, дайте, дайте.
Звичайно.
Ми заробляємо значно більше коштів, ніж могли б розпорядитися. Просто залиште бодай частину цих коштів нам.
Пане Семене, я хотіла, щоб ви розповіли людям, ось приходите ви на роботу, як починається ваш робочий ранок. Прийшли, чим займається, власне, голова обласної ради? І взагалі, які ваші повноваження, що ви робите? Ви кажете, ми, на жаль, не маємо е, таких глибоких економічних там повноважень, да, і важелів впливу. Але взагалі, чим займається голова обласної ради?
Ну, голова обласної ради – це керівник області, це керівник депутатського корпусу області.
Угу, угу, угу.
Зараз в рамках децентралізації ми, якщо з питанням розформування обласних державних адміністрацій, фактично стане єдиним керівником області. Робочий день починається о восьмій ранку, прийом людей, прийом депутатів, депутатського корпусу, підготовка матеріалів на сесію, на депутатській комісії. Ну і закінчується приблизно десь близько десятої, одинадцятої вечора. Так відбувається щодня, без фактично вихідних.
Зважаючи на вашу молодість, скажіть, будь ласка, можливо, вам хтось допомагає, ви з кимось радитесь, чи ви одноосібно приймаєте всі рішення?
Ну,
Ем, Як, як все це відбувається?
ну, штат радників в мене є.
Угу.
Я підбираю радників, щоб в них були абсолютно діаметрально протилежні погляди. І це дозволяє тобі приймати правильне рішення. Ти береш погляд з одного боку, береш погляд абсолютно протилежний з іншого боку, порівнюєш і вибираєш в ньому золоту середину. Бо якщо ти береш фактично і користуєшся лише точкою зору з одного боку, ти просто потрапляєш в залежність, правильно?
Звичайно.
Е, питання прийняття рішення – це питання порівняння двох половинок однієї медалі. Да? Тому коли мене критикують за радників, я спеціально підбирав радників з діаметрально протилежною точкою баченням ситуації.
Бачення.
І аналіз з такого боку чи з такого боку дозволяє тобі прийняти правильне рішення.
Істина десь посередині.
Да, істина десь посередині.
Е, Скажіть, е, депутати вам допомагають? І, до речі, як ви оцінюєте депутатський корпус, адже е, вони майже на сімдесят відсотків він змінився, новий цей корпус. Власне, і наша програма «Народна влада» має на меті показати нові обличчя в обласній раді.
Депутатський корпус прекрасний. Прекрасні депутати. Дуже пройшло ідейних, щирих, чесних людей з, з різних політичних сил.
Угу.
І це дуже приємно. І при цьому збереглися, скажімо, такі старі монстри, кадри, Толбатов, Березін, які все знають, все вміють, і їхнім досвідом, ну, скажімо, не треба нехтувати. Їх треба вислуховувати, ну, треба їхнім досвідом завжди користуватись. Поважні люди.
Користуйтесь.
Так, спілкуюсь, користуюсь, ну, тобто дня, дня такого не буває, щоб я не, скорист... ну, не спілкувався з депутатами різних фракцій.
Угу. Ну, певно, за два місяці ви вже якось вивчили ситуацію в регіоні. Ну, маєте якесь уявлення, принаймні. Ну, як ви оцінюєте, що ви отримали у спадок?
У спадок я, ну, отримав, ну, проблем багато, проблем в основному економічного, економічно-інфраструктурного характеру. Інфраструктурного характеру – це відсутність нормальних доріг
Угу, угу.
з різних причин, ну, але головна – це нестача коштів. І
Це вічна проблема. Нестача коштів – це проблема вічна.
ні, це не вічна проблема, її можна вирішити. І достатньо просто вирішити.
Можна, так?
Просто накладає свій відбиток, ну, по-перше, то, що в країні йде війна, і у нас п'ятсот шістдесят кілометрів кордону з умовним ворогом.
Угу.
Важко заводити інвесторів, Важко наповнювати той бюджет, ну, наприклад, за допомогою тієї ж митниці, ну, як на, на фронтовій лінії, скажімо, як на фронтовій лінії легально заробляти кошти в бюджет.
Угу. Звичайно.
Це неможливо. Можна лише нелегально, але ж ми не, скажімо так, ми ж законослухняні громадяни.
Я хотіла торкнутися би такого питання ваших взаємин з обласною державною адміністрацією. Ну, спостерігається, мені здається, певне якесь, ну, напруження у взаєминах. От спочатку там не прийняли бюджет, потім, дивлюсь, з'явилась там на сайті обласна адміністрація, викинула інформацію, що там депутати щось там не те роблять, не підтримують, потім, ну, це що, не призведе це до розвалу нашої тут місцевої коаліції, як ви там думаєте?
Ні. Насправді стосунки з облдержадміністрацією робочі. Певні складнощі з бюджетом викликані більше діяльністю Кабінету міністрів. Ну, не обласна ж державна адміністрація прийняла такий бюджет. В такі сроки, з, з такими порушеннями бюджетного законодавства.
Угу, угу, угу.
Це ж не, не від неї залежить. Це центральні органи так зробили.
Я хотіла, щоб ви прокоментували, ну, події останньої сесії. Власне, те, що там відбувалося, скажімо, ну, трішки збентежило і присутніх, і журналістів, і все. Ну, атошники пішли проти атошника, виходить. Ну.
Ну, там насправді не так. Насправді не атошники пішли проти атошника, ви просто повинні, ми повинні зрозуміти.
А що там? Ага. Угу.
Іде боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією, ну, корупціонери – це люди, які не з луни звалилися. Це люди, які живуть серед нас, і вони використовують весь свій владний вплив, всі свої гроші для власного збагачення коштом народу. І задля захисту власних корупційних інтересів вони використовують всі методи, в тому числі стравлюванням людей одних з інших. Фактично за спинами ветеранів АТО намагаються захистити корупційні схеми.
Доводилось вам в житті ось хоч колись давати там хабара комусь?
Хамара? Ні.
Ні. Це дуже добре, значить, ви чесна, чиста людина, і ми можемо сподіватись.
Ну, я інколи віддячував, ну, там, на рівні там, шоколадки, да, там, з...
Угу. Та оце ж я, оце ж я про це і питаю. Все-таки доводилось же нам, так?
але ні, ну, о...
Це чому ми таке робимо? Тому що ми не можемо е, ну, досягти того, що ми хочемо.
ні, ні, а, ні, хабар це коли ти приходиш, кажеш, ну, виріши мені таке питання, я тобі за це там то-то. Або, або, або це коли певна такса, а, а, коли, а коли ти приходиш, а коли ти приходиш і тобі щось зробили, і ти вже, ну, просто з власних симпатій до людини даєш їй шоколадку, це не хабар.
Ну, це вже так. Я думаю, що це вже такий крупний хабар. Ну, а шоколадку? Це подяка просто.
Це подяка.
Дрібненька подяка, добре. Ось ви були в АТО. Ви були на Майдані, учасник одного Майдану, учасник іншого Майдану. І ось пройшло вже два роки після так званої Революції Гідності. Так, людям обіцяли, що все буде краще, і Війна припиниться і все покращиться. Скажіть, будь ласка, от, ну, відверто, у вас немає якоїсь такої, ну, гіркоти на душі, що, в принципі, від того, що поки що ми цього не маємо?
У всіх наших проблемах винні лише ми самі. Ось і все. Ми обрали тих чиновників, які нас грабують. Вони всі обрані.
Політика – справа брудна, їй треба людей практичних, що не гидують кров'ю, торгівлею трупами і скупкою нечистот. Максиміліан Волошин.
Політика справа брудна.
Брудна.
Скажіть, чим зазвичай займаєтесь у вільний час?
У мене немає вільного часу. Вільний час від роботи я сплю. Це такий рівень, а, не знаю, самопожертви чи що. Все, що є, всі сили кинуті в політику. Тому на даний момент не можу собі дозволити вільний час. Можливо, з часом.
Скажіть, ну, раніше, можливо, книги читали? Остання книга прочитана якась вам.
Книги читав в основному історичні. Дуже останні книги, які я прочитав, це книги Бернарда Корнуела. Ну, це якщо художню літературу, англосаксонські хроніки, присвячені нормандському завоюванню Англії і супротиву англосаксів, ну, скажімо, опору от, питання побудови ними справедливої держави в умовах зовнішньої агресії.
Угу. Скажіть, чи любите ви тварин?
Так, котів і собак.
Котів і собак.
Навіть на війні в мене було десь чотири чи п'ять собак і шість чи вісім котів.
Скажіть, чи з ким радитесь, з ким зустрічаєтесь для приватного спілкування і чи багато маєте друзів?
Друзів маю багато. Зустрічаюсь для приватного спілкування. Ну, з ними зустрічаюсь.
З ними зустрічаєтесь. Добре, ну і ваше найбільше досягнення в житті?
Та моє найбільше досягнення в житті ще попереду.
Ще попереду, добре. І на завершення я хотіла, щоб ви назвали три проблеми, над якими будете працювати найближчим часом.
Три найбільші проблеми. Злидні, брехня, корупція.
Дякую. Шановні глядачі, це був голова Сумської обласної ради Семен Салатенко.